Доброго-доброго ранку. Сьогодні у нас середа, уже середина тижня. Ми вже з вами добре працюємо. Попереду ще два дні і будуть вихідні. А розпочнемо зараз з вами уроком «Я досліджую світ». Перед уроком, будь ласка, підготуйте для себе стаканчик, бажано прозорий стаканчик з водичкою. А, знайдіть на вулиці камінчик та підготуйте до уроку пакетик. Тому розпочнемо. А, давайте пригадаємо, яка у нас зараз пора року.
Зима.
Абсолютно правильно. А місяць який? Чи змінився у нас місяць?
Лютий.
Лютий, так.
Лют.
п'ятнадцяте лютого, середина місяця, а ще й середа, середина тижня. Добре. А, давайте з вами відгадаємо загадку. Таке велике, що займає увесь світ. Таке маленьке, що в щілину зайде. Що це таке? І займає весь-весь світ, але таке маленьке, що може навіть в щілинку пройти. Оце загадка, так загадка. Це повітря. Воно ж займає весь наш світ і може навіть в маленьку-маленьку щілинку про-, пролізти. Тому сьогодні ми з вами будемо говорити про повітря. Повітря наче ковдрою вкриває нашу землю. Повітря, воно яке? Прозоре чи не прозоре?
Прозора.
Повітря прозоре. Чи має воно колір?
Ні.
Немає. Чи має воно запах?
Ні.
Ні, тому ми його не бачимо, але можемо відчувати. Про існування повітря можна дізнатися за допомогою дослідів. Ми знаємо з вами, що повітря необхідне для життя всього живого на землі. Давайте проведемо дослід із нашим повітрям. Чи є біля вас зошит?
Так, взяли зошит. А, так, і махаємо зошитом перед обличчям. Що відбувається?
Повітря.
А, Ну, а що ми відчуваємо?
Холодне повітря.
Ну, тобто повітря рухається, ми його починаємо рухати. Коли ми нашим зошитом махаємо, ми відчуваємо, як рухається повітря. Тобто, по першому досвіду ми робимо висновок, що повітря рухається. Наступний досвід. Давайте візьмемо з вами стаканчик з водичкою. Так. У стаканчик з водичкою покладемо камінчик. Ось у мене стаканчик. І кладемо камінець у водичку. Що ми бачимо? Бачите, маленькі такі кульки піднімаються. Подивіться на свій стаканчик. Чи бачите, як кульки?
У мене такая маленькие-маленькие.
Так, маленькі бульбашки піднімаються від камінчика. А також подивіться ще уважно на стіночки. Бачимо, що на стінках також маленькі бульбашки є. Що це за бульбашки? Бульбашки чого? Бачиш там бульбашки?
Одно тільки.
Ну, тобто ж є? Ну, у мене тут прям багатенько, ось вони, їх так добре видно. І досі
Хай важко не того добавила.
і на самому камінчику, як би так показати, на самому камінчику також маленькі бульбашки ще є. Це бульбашки чого?
Повітря.
Так, тобто повітря є у шпаринках камінчика. Камінчик видав усе повітря, яке в нього було. Вода його виштовхнула, це повітря, і з'явилися маленькі буруб'яшки. Так, робимо наступний дослід. Беремо.
Не, у меня тоже уже появились. <laughs>
О, бачиш, так, уже з'явилися. Робимо наступний дослід. Беремо пакетик. Кирюша, доброго ранку.
Не надо, не надо.
Беремо пакетик.
Надо.
І починаємо,
Я не отстал.
і починаємо його скручувати там, де він зав'язується з цієї сторони.
Я не отстал.
Зараз.
Не трогать!
Так, так, так. Що у нас утворюється?
Повітря.
Тобто повітряна подушечка утворюється. Якщо закрити всі отвори у нашому пакетику, то ми побачимо, що повітряна подушечка утворилася в пакетові. Тому робимо висновок, що повітря займає увесь простір нашого мішечка. Ми наче впіймали повітря в пакет. Так. Давайте ж зараз розглянемо тепер малюночки і скажемо, за допомогою чого рухаються об'єкти, які зображені на малюнку. Ану, Кірюша, подивися на перший малюнок, що там намальовано?
Отстань, смотри, что это? Корабль. Корабль.
Кораблик. А за допомогою чого він рухається?
Води і повітря.
Нету.
Від руху повітря.
Перестаньте.
Коли бачимо, що там е, парус, і якраз коли йде сильний вітер, він дмухає в сторону паруса, і тому починає кораблик цей рухатися, якщо в нього, звичайно, мотору там немає. За допомогою повітря корабль цей може рухатися, парусний корабль. На наступному малюнку що ми бачимо?
Вітряки.
Так, за допомогою чого вони будуть рухатися?
Повітря.
Від руху повітря, коли повітря починає, доброго ранку, коли повітря починає рухатися і починають вітряки працювати, вибро- виробляти енергію.
Доброго ранку.
Так, добре, на великому малюночку, що це різнокольорове таке?
Це воздушна.
Куля.
Так, повітряний шар, повітряна куля. Вона буде рухатися від чого?
Повітря.
Тобто там а, є с- е, спеціальний така газовий балон, його нагрівають і від теплого повітря надувається ця кулька. А потім уже у повітрі, коли вони піднялися в небо і віє вітер, тоді починає ще рухатися в різні сторони ця повітряна куля. Так, наступний малюночок ось цей. Що це тут таке?
Перестань.
Ану, Кірюша, може, ти знаєш, що це таке?
Ну что?
Вовчик, а ти знаєш, що це таке?
Це я, я, я не знаю, що це за штука.
Да.
<laughs>
Не стой.
Що це за штука така? Це а, дельтаплан чи параплан?
Ні.
Тобто, коли а, бачите, що там
Може, це какой-то
схоже на маленький такий літачок.
може, це какой, какой э, вертолет или самолет.
Так.
Ні, е, літак і вертольот – це інше. А він схожий на маленький такий. Бачимо, що у нього є крила, і двоє людей прикріпились до нього знизу.
Вертолет, а сейчас с двигателем. Вертолет вообще-то с двигателем, а не на повітрі.
Так, і від руху повітря вони можуть пересуватися в самому повітрі від вітру. Наступний малюнок точно мені назвете, що це таке?
Он
Обычная кулька.
Так, ми коли надуємо кульку, відпускаємо її а, у простір, і вона починає рухатися, коли на дворі вітер. І вітер її відносить цю кульку далеко, далеко, далеко. Так, тобто повітря відчувається, коли дме вітер, а вітер – це рух повітря.
Ща.
Эй, мама, мишка.
О, шарики, они
А ну давайте ще один досвід зробимо. Затримаємо подих на деякий час.
Воздух. Не мешай.
Что? За бред?
Вовчик, давай, затримаємо повітря на деякий час, якраз як дівчинка.
Соня.
Ну,
Що ми відчуваємо? Коли ми не дихаємо, що ми відчуваємо?
Ми затримали повітря у собі, і ми відчуваємо, що ми не можемо далі дихати. Нам необхідне це повітря. Ми без повітря не зможемо далі жити. Людина не може обійтися без повітря. Так, яке ж у нас тоді із цих наших досвідів властивості повітря? Давайте я ось так більше зроблю. А, повітря, воно має якесь забарвлення чи воно безбарвне?
Не справді.
Воно безбарвне, так. Воно видиме, ми бачимо його.
Ні.
Тобто воно невидиме, як в плащі невидимці воно знаходиться, воно невидиме. Так, чи має воно запах?
Невидиме, легке.
Не має запах. Воно прозоре? Як це ні?
Невидиме, невидиме, беззабавне, прозорне.
Прозоре, ми зараз один одного бачимо. Отже, воно прозоре. Так. Повітря легке, чи ми відчуваємо, що прям на нас даве воно, що воно таке важке, чи воно легеньке?
Легке. Легке.
Легеньке, правильно, абсолютно правильно. А воно блакитне?
Ні.
Ні, воно не має кольору. Ми вже казали, що воно безбарвне.
Небезпечні документи.
А ти вже запізнився, треба було раніше зайти і проводив би з нами експерименти. Так, а, давайте на першому малюнку.
Ха-ха.
Що намальовано на першому малюнку?
Кирпич.
Кирпич.
Це глина. А далі хто?
Не ходите.
Э, воробей.
Перестань.
Гули-гули.
Горобець або пташка. І останній малюнок у нас що?
Вода.
Бан...
Вода.
Банка.
Це баночка, так.
Молоко.
А, за допомогою
А не молоко.
Я думаю, баночка молока.
камінчика ми з вами зробили висновок, що повітря заповнює весь простір. Чому ж тут пташка? До чого тут пташка? Коли а, починається зима, і пташки отримають, ем, ну не отримають, а вони м, пір'ячко є і є пушок.
Один маленький, где ты жил? Три, три.
І цей пушок наповнюється повітрям і отримає тепло. І тому пташкам більш тепло. Вони отак от розпушили своє пір'ячко, чик-чик-чик-чик-чик-чик, повітря зайшло у ці, у цей пушок, у це пір'ячко, і їм стає тепліше. А із банки ми можемо зробити висновок, що повітря яке?
Яке повітря?
Обычно.
Обичне.
Обычно.
Прозоре, бо ми бачимо наскрізь цю.
А що це?
А,
Це ферма, что ли?
так, зараз ще один досвід зробимо.
Нет.
Ферма, мой писательный документ. Ты посмотри, они порвали мой писательный документ.
Так, нам знадобиться ємність з водою і прозорий стаканчик. Я набрала у цю ємність водичку і спеціально набрала таку водичку, щоб ви
Вова.
Ебать!
бачили її колір. Ось така ємність з водичкою.
Дай мне
У мене ще до сих пор бульбашки.
Два.
Отак, повітря ще залишилося. Так, якщо я занурю, ось у мене пустий стаканчик.
Два.
Я занурюю цю скляночку у мою ємність з водою.
Петя.
Ви бачите, що відбувається?
Петя. Что, блядь?
Документ.
Вода піднімається, а стаканчик е, повітря, з повітрям.
Куда?
А чому тоді склянка повністю не наповнилася водою аж досюди?
Тому що там м, повітря.
Абсолютно правильно, бо тут ще є повітря, яке закриває а, йому прохід цієї водички. Так, абсолютно правильно. Зараз давайте ще одну хвилинку цікавинку. Щодня, до речі, ви знаєте, скільки ви кожного дня вдихаєте повітря?
Добрався. А тепер ферма йде.
А я вам скажу, що щодня доросла людина вдихає близько двадцяти кілограм повітря.
Вова,
Вовчик, ти зайшов погратися з нами чи на урок зайшов?
Я на урок зайшел.
Так.
И когда я захожу, Юля Павловна,
Щодня людина,
можешь не ходить.
то мне только, зак...
щодня людина вдихає близько двадцяти,
только забудь закрой видео и убери и отключай свой этот м, микрофон.
Вова, ты можешь не перебивать, а?
щодня людина вдихає близько двадцяти кілограм повітря.
Це облако, це наручно хороша штука.
А частина нашого повітря, якого ми вдихаємо, іде на харчування головного мозку. Тобто наш мозк також необхідне для нього повітря. Усередині приміщення повітря в двадцять п'ять — тридцять разів брудніше, ніж на вулиці. Тому обов'язково кожного дня, Вова, Тому обов'язково кожного дня необхідно провітрювати приміщення, щоб прочистити повітря, бо в б- пом- приміщенні в тридцять разів повітря брудніше, ніж на вулиці, через пил.
Отстань! Я не буду.
Ася, скажи мені.
Також щохвилини доросла людина вдихає близько чотирьох літрів повітря.
Эй, бультан.
Так, давайте ще раз. Повітря прозоре чи не прозоре?
На прозоро.
А ти що мене
А, прозоро, прозоро.
<laughs> Прозоре.
Я забув прозоро.
Чи має воно колір?
Ні.
А чи має запах?
Ні.
Ні, то ми його, ми його не бачимо, але ми можемо його відчути. Повітря необхідне ще всім живим істотам для дихання.
М.
Так, зараз ми з повітрям з вами ознайомилися. Дякую за увагу.